Кіноверсія цього шедевру утвердила Україну в жанрі кіномистецтва і зробила революцію в цьому напрямі. Сьогодні будемо аналізувати, розбирати та навіть підчитувати і піддивлятись деякі фрагменти з унікального артефакту української культури, фільму та повісті одночасно «Тіні забутих предків». З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Не забудьте підтримати наше відео лайком, а канал підпискою та дзвіночком, щоб не пропускати нових відео, адже ми починаємо. Це буде відео у нашому форматі кінокниги. У цьому форматі на нашому каналі є вже кілька матеріалів, де ми порівнюємо та знаходимо відмінності між варіантом письмовим, в нашому випадку це варіант повісті Михайла Коцюбинського, і варіантом кіно, варіантом Сергія Параджанова. Також ми будемо виділяти сильні сторони обох версій і, звичайно, ми не будемо робити такої похабщини, як показувати, що краще. Адже і перший, і другий твір є шедеврами з власними сильними сторонами, якими саме ви дізнаєтесь вже згодом. Що більше, ми не будемо зараз залазити глибоко в історію створення цього шедевру, оскільки на Ютубі вже є ряд матеріалів, в тому числі таких документальних, якісних документальних фільмів про те, як таке, те, що називається фільм про фільм, про те, як створювалися «Тіні забутих предків» з деталями і різними там перипетіями. Але скажу в двох словах те, що мене зацікавило найбільше, чого я не знав, і, можливо, ви цього не знаєте. По-перше, цей кіношедевр фактично був створений шляхом цілого переліку випадковостей, того, чого взагалі не мало бути. Українські кіностудії та українське кіно в совке загалом це було кіно категорії Б, так вважалось, тому що всі самі талановиті актори, режисери, сценарісти, сценарії їдуть в Москву, в Мосфільм, а все інше залишається по республіках, в тому числі і в Україні. Тобто ніхто, звичайно, з цього фільму ніякого шедевру не планував. По-друге, той унікальний і дивовижний формат роботи оператора, за який ми цей фільм любимо і за який весь світ його пам'ятає, зйомки та візуальна естетика вважається в широкому загалі заслугою Параджанова. Але це не зовсім правда, тому що там була ціла команда людей, яка зібралась випадковим чином всього на один проект і більше ніколи не співпрацювала. Найважливішу роль тут відігравав Юрій Ілленко, який був оператором. Для вашого розуміння, як приблизно це було на практиці. Команда вже зібралась, у них були там якісь творчі негаразди, вони відзняли перші матеріали, потім просто вирішили побачити, що вони там таке знімають. Поїхали прямо в Карпати, в кіноклуб, щоб побачити якби такі свої ескізи. Коли Параджанов вперше побачив якість операторської роботи, він зрозумів одразу, що перед ним що у них є потенціал для створення геніальної картини. До цього моменту режисеру не подобалось, як знімає Іллєнко, і він хотів зовсім інший фільм та інший формат його роботи оператора. Він певною мірою зневажав його роботу. І навіть є легенда про те, що вони хотіли вийти на дуель десь там в Карпатах саме через це питання. І, до речі, навіть те, як цей фільм після вже його зйомки транслювався і були перші його покази в кінотеатрах, це також є низка випадковостей, адже він міг попасти під цензуру одразу і взагалі б ніхто б його не побачив. Це я вам дуже стисло дав цю історію, адже нас тут цікавить більше така складова, сутнісна, ідейна складова. А документальні матеріали дійсно на Ютубі є про події створення цього фільму. Ну і в принципі події створення цього фільму вони походять на сценарій для окремого художнього фільму про створення цього фільму «Тіні забутих предків». Безумовно, також ця кінокартина є внеском не просто в нашу культуру або там нашим аналогом якогось вдалого фільму там західного, це внесок у світове кіно, і про це неодноразово висловлювались багато різних метрів, митців. «Тіні забутих предків» увійшли до книги рекордів Гіннеса за кількістю міжнародних кінонагород. Загалом на рахунку фільму їх 39, зокрема 28 з них кінофестивальних, 24 гран-прі отримані у 21 країні. Жодну з них Параджанов не отримав особисто, бо його не випускали з країни. Параджанову надсилали свої вітання Фелліні, Антоніоні, Куросава, а польський режисер Анджей Вайда став перед Параджановим на коліна і поцілував руку, дякуючи за цей шедевр. З української точки зору ця картина є дуже важливою, адже вона є ланцюжком між нашою традиційною культурою, в даному випадку культурою гуцульською, та культурою світовою. Тобто через цей фільм іноземці, інтелектуали іноземні цікавляться тим, що тут у нас діється, в тому числі вони розуміють, що Україна – це не Росія, що для нас також дуже важливо. І Україна культурна на світовій культурній мапі, в тому числі, є зокрема завдяки цьому фільму. І ми можемо знайти майже всі кінорейтинги, які є, і там буде цей фільм в топ-100. Знов таки, повертаючись до нашої проблеми з москалями одвічної. Ми знаємо, що нещодавно, от момент, коли ми це відео записуємо, у Франції був якийсь там кінофестиваль русського кіно, і вони там представляли фільм Параджанова, виставляючи його за свій. Ми розуміємо, що це ідіотизм, адже ми знаємо історію Параджанова, взагалі відносини його з радянським урядом. До речі, на нашому каналі є окреме відео про ці відносини і взагалі про трагедію його життя, про те, як вони його душили, нищили і не давали йому працювати. Знову таки, ціла купа відомих операторів і метрів цього напряму і зараз кажуть про те, що дивились «Тіні забутих предків» і дуже поважають цю картину. Нагадую вам, що рік випуску фільму 1965 рік, і такої якості, такої динаміки тоді, з точки зору роботи оператора і художника-постановщика, ніхто не робив. Це була величезна інновація. Фільм має, як мінімум, вплив на багатьох кінематографістів, зокрема на творця фільму «Легенда Г'ю Гласса» та «Бердман» Алехандро Гонсалеса Іньярріту.
Оператор Юрій Ілленко у «Тінях забутих предків» використовував динамічну камеру та незвичні ракурси. Цей підхід дозволив створити візуально насичену та таку досить унікальну емоційно заряджену атмосферу, де камера стає не просто нашим засобом споглянути, побачити те, що робиться, а камера стає активним учасником подій, а не просто, знов-таки, інструментом зйомки. Знов-таки пам'ятаємо, що у Бердмані також використана подібна техніка, зокрема, безперервні довгі кадри, що створюють ілюзію фільмування в одному дублі. Фільм Параджанова відомий своєю унікальною візуальною мовою, поетичним підходом до зйомок та використанням природи як важливого елементу оповіді. У легенді Гюгласа Іньярріту також використовує природні ландшафти як ключовий елемент візуальної стилістики, що створює атмосферу ізоляції та суворості природи, через яку проходить головний герой. Обидва фільми досліджують теми виживання, теми помсти, теми небезпеки, яка йде від дикої природи. І в тому числі одночасно з цим певною мірою гармонії з дикою природою. Але у версії літературній «Тіні забутих предків» головною темою є саме союз людини з силами природи, і навіть певною мірою розцінюються всі герої, ми бачимо це, коли будемо читати фрагменти, розцінюються всі події в житті людей як фактично події життя самої природи. Натомість Параджанов у власному фільмі більше робить акцент на передачу культурних особистостей гуцульського народу, показавши їхні звичаї та традиції. Іньярріту також приділяв велику увагу культурному контексту, зображуючи життя індіанців та колоністів на американському фронтирі. Перейдемо до самого сюжету. Він, в принципі, у нас і в повісті, і в фільмі є однаковим. Ми бачимо тут два базових аспекти. Перший архетип, він такий дещо шекспірівський, коли є дві сім'ї, дві дитини, дві родини, які за своїм походженням та певним соціальним бекграундом не можуть бути разом. Але є кохання, яке їх єднає, яке створює їх союз, який є забороненим і певною мірою нещасним. Другий аспект – це колорит самих Карпат, і про це ми поговоримо ще детальніше трошки пізніше. Так вийшло історично, що найбільш відомі люди, які оспівували Карпати та культуру гуцульську, не були звідти родом, а туди потрапляли, ну, дійсно, певною мірою випадково. І Коцюбинський, і Франко, і сам Параджанов, коли туди їхали, вони не знали, що їх очікує таке масштабне творче досягнення і така природна і магічна атмосфера. У 1910 році, повертаючись з лікування в Італії, на запрошення фольклориста Володимира Гнатюка, Коцюбинський на кілька днів зупинився в селі Криворівня на Гуцульщині. Повість Михайло Коцюбинський написав внаслідок глибоких вражень від життя, звичаїв і обрядів, а також оригінального мислення і світосприймання карпатських гуцулів. Багато українських інтелектуалів цікавились Карпатами і відкривали їх для себе. І Коцюбинський, і Параджанов, вони були за ментальністю класичними європейськими інтелектуалами, тобто людьми з дійсно високою освітою та традиційним поглядом на природу самої краси. І цікаво, що вони завдяки цьому розуму та такому класичному європейському аналітичному методу докопувались до суті і таким чином створювали свої власні шедеври. Отже, повернімось до сюжету. А саме детально розберемо таку любовну лінію. Вона найбільш вдало може бути показана у вигляді картини Тіціана, яка зветься «Любов земна, любов небесна». У тінях забутих предків ми бачимо в Івана фактично дві різні історії кохання. Перша – це Марічка, яка уособлює природну, метафізичну, трансцендентну пристрасть, те, що неможливо підробити, неможливо запланувати і, на жаль, майже неможливо повторити. У той час, як Палагна уособлює не скільки природу, скільки прогрес, скільки прагматизм і скільки таку раціональність. Коли Іван був з Марічкою, він вирішив йти на полонину, на заробітки, тобто вести такий собі авантюрний, вільний стиль життя. А коли він з Палагною, він вирішив стати газдою, займатися худобою, стати більш таким стабільним, певною мірою стати ногами на землю. Тобто він, по суті, рухається від пристрасті до прагматизму. Його стосунки з Палагною є певною мірою штучними, він навіть сам це розуміє. І це є базовий такий каркас любовної лінії в цьому фільмі і в повісті, такий собі любовний інь-янь. Я думаю, що у кожного чоловіка хоча б раз в житті були стосунки, які більше схожі на те, що у Івана було з Марічкою, і те, на що більше схожі стосунки його з Палагною. Сценарій Ромео Джульєтти не надто акцентований ні у книзі, ні у фільмі, адже, взагалі класична драма Ромео Джульєтта – це все-таки драма соціальна, і вона більше якби про класи, і насправді так трошки відійдемо в сторону. І насправді, якби більшовицькі пропагандисти комуністичні були більш освічені, талановиті, вони могли дуже легко підтягнути Ромео Джульєтту як історію про боротьбу класів у буржуазному суспільстві і показувати це комсомольцям і піонерам, і показувати взагалі Ромео Джульєтту як перших комуністів в світі. Це було б дуже легко продати, але вони, на щастя, до такого не додумались. Як у книзі, так і у фільмі ці соціальні моменти йдуть на другий план, адже ми тут бачимо тільки кохання в чистому нерафінованому вигляді. Навіть два види кохання, якщо, звісно, можна взагалі таким чином це відчуття характеризувати. З іншого боку, у творі змальоване життя самих Карпат з їхньою природою та атмосферою. Вони зображуються, особливо в повісті, як повністю окрема сюжетна лінія. Ми відчуваємо їх присутність як живої істоти, як духа, як повноцінного суб'єкта. Що більше, навіть такого, який з нами розмовляє, і в книзі, і у фільмі ставиться величезний акцент саме на візуальну складову. Якщо ми візьмемо повість, то приблизно відсотків 50 тексту це просто буде таке опис саме там смерек, видів, полонини, таке інше. В обох шедеврах ми бачимо, по-перше, мінімум діалогів, по-друге, ми бачимо мінімум якихось характеристик персонажів. А ми знаємо, що характеристики, вони є традиційними таким традиційним аспектом для європейської художньої літератури. По-третє, ми бачимо мінімум соціальних подій, буквально кілька ритуальних подій, особливо в фільмі, також кілька подій життя із побуту і, в принципі, кілька подій із життя чоловіка та жінки. Знов-таки, якщо ми пригадаємо фільм і згадаємо те, що більша частина фільму вона змальовує саму природу, ми можемо побачити, що майже кожен кадр може бути сфотографованим і створеним як окреме таке полотно, яке можна досліджувати буде, споглядати окремо від самого фільму. Ця ситуація досить унікальна, тому що ми знаємо, що в кіно безумовно багато режисерів роблять акцент на планах. Вони шукають гарні плани, фактично іноді створюють такі художні галереї. Але, як правило, у фільмі всього кілька таких вдалих планів, які ми запам'ятовуємо. Натомість у «Тінях забутих предків» Параджанова майже кожен план є монументальним, художнім і, знов-таки, галерійним. Причому мова не тільки про фільм, те саме можна спостерігати і в книзі. Тобто Коцюбинський намагався передати нам цю масштабну красу. Звісно, що в книзі, в повісті вам прийдеться вмикати власну фантазію та уяву, а в фільмі вам це просто показують. На нашому каналі ми вже досліджували як мінімум Тигроловів Багряного, Кайдашеву сім'ю Нечуя Левицького, і зараз ми займаємося третім твором з історії нашого каналу «Тінями забутих предків», і ми бачимо вже певну рису, яка притаманна майже всій літературі класичній. Це великий акцент на візуальну описову складову. Я наразі читаю ще одночасно низку української класики, і насправді колись ми зробимо відео, яке буде називатися приблизно як «Чому українська література велика», і там я покажу, що спільного у нашої класики, тому що спільні риси дійсно є, і причому ця спільність, вона відокремлює наш літературний стиль від класичного європейського та західного. Тобто таке є тільки у нас. Життя та проблема людей, народження, смерть, любов, зрада – все це сприймається як частина довгого шляху життя самих Карпат. І все, що тут коїться, є частиною цієї природи. Пропоную зачитати один із фрагментів із повісті. З лускотом і зойком летить десь в долину зрубане дерево у лісі, аж гори одвідно зітхають. І знову плаче трембіта, тепер уже на смерть. Спочив хтось навіки по тяжкій праці, закувала зозуленька та й коло меншила. От тепер вже співаночка комусь скінчила. Далі відмінність фільму від книги полягає в тому, що у фільмі релігійних сцен значно більше, ніж у книзі, а також є багато демонстрацій звичаїв та ритуалів. Що більше, ми знаємо, що самі костюми, ритуали, предмети побуту були справжніми, або ж, як мінімум, репродукціями справжніх предметів, які досліджувала знімальна група. Для створення візуального плану самої кінострічки фактично було проведено повноцінне етнографічне дослідження місцевого фольклору. По суті, можна було б зняти великий документальний фільм тільки про ті предмети і ритуали, які були показані у цьому художньому фільмі. Можливо, серед усього, що було знято в історії кіно, ми знайдемо не так багато картин, де Так яскраво, вдало і при цьому науково показані різні фольклорні елементи. Але не будемо брехати, частина релігійних і ритуальних аспектів вигадані самим Параджановим або його командою. В одній коломийці Сергій почув алегорію на нерівний шлюб. Чоловік захомутав наречену у ярмо. Тому, наприклад, у фільмі є сцена вінчання, коли на Івана та Палагну одягають ярмо. Цей обряд повністю вигадав сам Параджанов. Спочатку це викликало незадоволення серед гуцулів. Сам режисер пояснював суть епізоду так. Іван одружується з Палагною, свідомо знаючи, що їм обом доведеться тягнути ярмо власного шлюбу. Також Сергій зазначив, що гуцули надягають меланки, тобто маски, не так на Різдво, як на Великдень. Хоча у фільмі ми бачимо їх у таких, можна сказати, карнавальних масках саме на Різдво. Проте повість дає значно більше містики, причому дуже натуральної містики, у яку вірять і якою живуть місцеві люди. Ця містика в тому числі є дохристиянською, тобто традиційною і дуже давньою. Наприклад, ось момент з повісті, який можна було б, мабуть, зафільмувати, якби на той час були для цього вдалі технології. Тільки полянка зеленіла під ним та чорніла одинока смерека. І ось та смерека закурилась і почала рости. Росте й росте, і ось виступив з неї якийсь чоловік. Став на полянці білий, високий, і гукнув себе назад у ліс. І зразу вийшли з лісу олені один за другим. А що вийде новий, то роги у нього все кращі та веселіші. І одразу прочитаємо ще один фрагмент про Арідника. Він за давніми віруваннями гуцулів є верховним духом потойбіччя, про батько Карпат. Цей міфологічний персонаж є найдавнішим в архаїчній гуцульській культурі та посідає особливе місце в їх демонологічній ієрархії. Йому підпорядковуються усі полонинські духи – чугайстри, щезники, літавиці, нявки, лісовики та інші. Але раз він уздрів, що на воді крутиться шум. «Хто ти є?» – запитав, а воно каже: «Не знаю, живий сме, а ходити не може». А то був Арідник, Бог про нього не знав, бо він був як Бог з первовіку. Дав Бог йому руки та ноги, і ходять вже разом оба побратими. Тобто тут ми бачимо, в принципі, таку інтеграцію архаїчної міфології з традиційною християнською культурою. Є ще один момент, який відмінним у повісті є від кінострічки. У кінці свого життя, коли Іван йде лісом, як він вважає, за Марічкою, то зустрічає чугайстра. За гуцульськими переказами, чугайстер – це білошерстий або чорний велетень, може мати від 2 до 7 метрів зросту, або ж такий високий, як смерека і схожий на ведмедя. Однак не боїться холоду, має довгу бороду та сині очі. Він охоронець лісів, захисників, пастухів і лісорубів. Чатує на лісових дів, які відволікають горян, заманюють їх у свої нетрі та гублять. Чугайстер добродушно всміхнувся, кліпнув лукаво оком і спитав Івана, куди побігла? Хто побігла? Нявка. Це він про Марічку, з ляком подумав Іван. І серце заколотало йому в грудях. От чого вона зникла. Не знаю, не видів, байдужно обізвався Іван і запросив Чугайстра. Далі вони з Чугайстром танцюють біля вогнища, у фільмі цього нема. У фільмі ми бачимо лише коротку сцену зустрічі з потойбічним, таку собі коротку драму, коли Іван зустрічається з Марічкою, яка насправді виявляється злим духом, але те, що це злий дух, нам у фільмі навіть якби не показано, про це треба трошки здогадатися. У фільмі також є момент, коли вони моляться разом з Палагною і в тому числі викликають душі утоплених. І певною мірою фільм залишає нам таку ідею, що вони самі її покликали. Але у книзі Іван розуміє, що це мавка, а не Марічка. І він розуміє, що вона померла, він бачив її тіло та похорон. Мавка – це істота близька до русалки. Вона виступає в образі гарної оголеної дівчини чи дівча, вдягненої в довгу білу сорочку з довгими розпущеними волоссям. Згідно з народними повір'ями, на мавок перетворюються душі утоплених та дівчаток, померлих без хрещення. Іван не може піти проти власної долі і йде далі за Марічкою на вірну смерть. Фактично, майже все життя Івана – це трагедія. Але, наприклад, у фільмі його трагедія показана більш експресивно завдяки роботі самого оператора. Коли ми дивимося на світ якби очима Івана і бачимо таку трошки дещо божевільну зйомку в такій в динаміці. Він певною мірою не розуміє, що відбувається навколо нього, а дивиться на світ, який його оточує, з відразою. Ще одна відмінність фільму від книги – це спрощення традиційної мови на карпатському гуцульському діалекті. Зачитаємо момент, коли Мольфар пояснює Палагні свої можливості завдання шкоди з допомогою власної магії. У фільмі це показано літературною такою, звичайно, українською мовою. У книзі Коцюбинського пише він про це трошки по-іншому. Не інакше, як мольфарова справа, гірко думав Іван. Наважився на життя, хоче світу мя звести та й сушить. І далі Мольфар вже звертається до Палагни. Б'ю кілок тут, шептав зловісно, і сохнуть руки і ноги. Живіт карається на живіт, годен їсти. А якби голову вбив, питала цікаво Палагна, тоді гине той мах. Все ж вони на нього змовлялись.
Важливо розуміти, що попри порівняння і фільм, і повість є шедеврами. Ми всі маємо їх знати. Я думаю, що ви фільм бачили всі, але раджу вам передивитись його після цього нашого відео, адже тепер ви будете знати якби такий код, будете бачити код, з чого це зроблено. Повість насправді має дуже маленький обсяг, всього-навсього 90 сторінок. І, чесно кажучи, до того, як почати готувати це відео, я повість не читав. Я навіть думав, що це типовий момент для кіно, коли є якась цікава історія, там, роман, повість, звідти береться сюжетний каркас, і потім у фільмі вона там повноцінно розкривається і допрацьовується сценаристами. Але з повісті взята лише загальна ідея. В нашому випадку, насправді, і повість тут виступає як повноцінний масштабний твір, який розкриває багато різних проблем, більше того, який є відмінним від кінострічки. Тобто я вам раджу почитати і повість також. І ви отримаєте задоволення естетичне взагалі від замалювання видів та енергії Карпат. Я власними ногами ходжу в Карпати у гірські походи з наметами, рюкзаками, всім спорядженням, як такий напівальпініст вже близько 12 років. Я пройшов, ну, можна сказати, всі Карпати українські, по кілька разів деякі маршрути, і для мене цей фільм і ця книга є особливо цінними. Адже коли ти сам це бачиш, як сонячний день замінюється туманним вечором, коли спускаються на тебе хмари прямо за буквально 10 хвилин, а таке середовище туристичне, всі ці тропки перетворюються на містичне середовище, де ти відчуваєш можливість життя місцевих духів, мольфарів, де все це є реальним і де постійно діються якісь цікаві ситуації, то ну, ця повість, вона стає для вас, ну, для мене, у всякому випадку, вона стала дійсно живою. І поки я це розповідав, ви побачили на нашому відео кілька світлин, які я робив власними там телефонами, які зображують те, про що я зараз вам розповідаю. Але насправді всі ці світлини – це нічого у порівнянні з тими враженнями, які я мав, коли це фотографував, які ви можете отримати, якщо підете в таку подорож. Тому я вам наполегливо не тільки раджу почитати і подивитись фільм, але й відвідати Карпати, так би мовити, дикуном самостійно. Ще хочу звернути вашу увагу на один момент невеличкий. Ми читаємо збірку повістей Коцюбинського, це якесь свіже видання, і в кінці ми бачимо епілог від Віталія Гордієнка. Хто не знає, це автор каналу «Загін кіноманів», в тому числі на його каналі є дуже непоганий фільм, такий фільм про фільм, про те, як знімали «Тіні забутих предків» з усіма історичними деталями. На що хочу звернути вашу увагу? Це такий цікавий прецедент, коли фактично лідер думок, блогер, людина, яка переймається питаннями культури, на відміну від там більшості чиновників із там Міністерства культури, робить свої коментарі в гарних виданнях актуальних до літератури класичної. Таким чином легітимізуються справжні люди та експерти, які зацікавлені в розвитку культури, а не якісь там, знов-таки, чиновники, які, ну, нічого про це не знають. І ми сподіваємося, що цей тренд буде продовжуватись і далі, і ми будемо бачити таких людей, зацікавлених не тільки в коментарях до книг, а ще й в міністерствах та на відповідних посадах. Це все буде дуже позитивно для нашої як старої культури традиційної, так і культури нової, яку ми будемо будувати. На цьому наше відео ми завершуємо. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про «Тіні забутих предків», і про кіноверсію, і про версію в варіанті книжному, текстовому. Я нагадую вам, що якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та робіть підписки на наш канал, адже у майбутньому будемо ще досліджувати різні такі перлини української літератури та українського мистецтва. І якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете стати нашим спонсором, частиною нашої закритої спільноти і отримати масу цікавих бонусів, в тому числі додатковий контент, який ми не публікуємо на нашому загальному ютуб каналі, в тому числі з аналітикою різних цікавих українських шедеврів літератури в першу чергу. На цьому у мене для вас все. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».